В'яжемо голову. Набираємо дві повітряні петлі, 1, 2. Першу петлю в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд. Це у нас вже третій. Один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, прибавка. Так до кінця ряду. Пров'язали 3 ряди, позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд. 2 стовпчики без накиду, 1, 2, прибавка. Повторюємо 6 разів. 1 стовпчик без накиду, 2 стовпчика без накиду, прибавка. І так до кінця ряду. Пров'язали четвертий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд. У ряді 3 стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3 стовпчики без накиду, прибавка. 1, 2, 3 стовпчики без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали п'ятий ряд. Тепер позначаємо початок ряду і в'яжемо з 6 по 11 ряди без змін. По колу 30 стовпчиків без накиду.
Пров'язали 11 ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 12 ряд, 3 стовпчики без накиду, убавка 1, 2, 3, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, убавка. Так до кінця ряду. Пров'язали 12 ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 13 ряд, 2 стовпчики без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали 13 ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 14 ряд, стовпчик без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. Один стовпчик без накиду, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали 14 рядів, тепер потрібно наповнити деталь. Наповнюємо і продовжимо. Наповнили. Знову позначаємо початок ряду і в'яжемо наступний ряд 6 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Тепер потрібно ще доповнити наповнювачем і стягнути отвір. Як стягнути отвір, я прикріплю відео, щоб ви глянули і правильно це зробили. І ось така голова виходить. Тепер будемо в'язати мордочку. Беремо ниточку Alize Cotton Gold у мене, ось такого кольору, тілесного. І в кільце amigurumi в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний, третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка і так до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду. У наступному ряді в'яжемо 2 стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. 1, 2 стовпчики без накиду, прибавка перший раз, 1, 2 стовпчики без накиду, прибавка другий раз і так в'яжемо до кінця ряду, 6 разів повторень. Пров'язали цей ряд, знову позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 1, 2, прибавка.
4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, прибавка. І до кінця ряду 2 стовпчики без накиду, 1, 2. Пров'язали цей ряд, знову позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо 5 стовпчиків без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду. В'яжемо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, прибавка. Далі будемо повторювати 5 разів 6 стовпчиків без накиду, прибавка, і в кінці залишиться пров'язати 3 стовпчики без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка перший раз. І ще 4 рази 6 стовпчиків без накиду, прибавка. І в кінці 3 стовпчики без накиду. Ось тут залишиться пров'язати.
Прибавка. І в кінці 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо 7 стовпчиків без накиду прибавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали, маркер витягуємо і в кінці в'яжемо один з'єднувальний стовпчик. Залишаємо ниточку для пришивання деталі, ниточку відрізаємо і будемо пришивати. Беремо голову, оцю деталь мордочки, відраховуємо 2, 4, десь так між четвертими рядами з цієї сторони і четвертим з цієї сторони будемо пришивати мордочку. І так по центру, щоб було. Так, 2, 4, ось звідси сюди. І по центру. Ось так. Приколіть собі булавками гарно, щоб воно не зміщувалось. Ось тут, де ми завершували, йде на низ. Гарно все пришиємо.
Ось так приблизно виходить. Зараз я все гарно пришию і продовжимо. Ви теж пришивайте, щоб не було ніде ось таких порожнин. Я пришила мордочку, ось так в мене вийшло. Тепер будемо пришивати голову до тіла, як я вже в своїх відео говорила, я використовую шпиці і ось так кріплю голову до тіла, щоб було легше пришивати. Гарно собі все відцентрую, і тоді голова не крутиться, і все гарно можна пришити. Ось так. Зараз я пришию. Для того, щоб пришити, я використовую ось таку ниточку тоненьку, не плюшеву, плюшева ділиться, коли пришивати нею. Мені такою зручніше. Я пришию і покажу, як у мене вийшло. Я пришила голову, ось так у мене вийшло. Тепер пришиємо ручки ось так збоку, на два ряди нижче від голови. Пришиємо ручки. Ниточку я виводжу позаду, і потім ниточки з двох рук я зв'яжу. Ось одна рука пришита, так само пришиваємо другу руку з другої сторони. Тепер будемо пришивати вушка. На голові ось так, по центру, на відстані один стовпчик, одне від другого, пришиємо вушка. Ось так. Мені на камеру незручно. Я пришию і покажу, як у мене вийшло. Оці всі ниточки, що в нас є, цією фіолетовою ми будемо пришивати вушко, а ці ми просто заховаємо всередину і закріпимо. Отже, пришиваємо по центру, центр голови, Посередині один стовпчик між вушками пришиваємо і зустрічаємось. Я пришила вушка, ось так у мене вийшло. Тепер будемо вишивати, оформлювати мордочку. Я беру чорну ниточку Alize Cotton Gold і я її ділю на таку тоненьку. І беру одну тоненьку ниточку і будемо вишивати ротик. Приблизно так 1, 2, 3 рядочки збоку. Починаємо і ведемо по тому узору, по тій доріжці. Вишиваємо такий ротик напівкругло. Дивимося, щоб було все симетрично. Десь приблизно ось тут. Тепер переводжу голку на центр. По центру буду вишивати носик. Таким трикутничком собі просто вишию, зашию ось цю серединку. Я вишила носик. Тепер відступаємо від носика два рядочки і вишиваємо такі оченятка ніби заплющені. Таких три стрілочки. Через три рядочки я беру. Так само в другий бік. Відступаємо 2 і вишиваємо. Я вишила очі, носик, ротик, все готове. Тепер будемо вишивати зубчики. Я взяла мерсеризовану бавовну, можете брати Alize Cotton Gold або джинс білого кольору, або інші аналоги джинсу. І Вишиваємо зубчики. Я не вишиваю до самого краю, трішки відступлю, наприклад, так на одну петельку, на один стовпчик. І через два стовпчики буду вишивати такі трикутнички. Ось так. Далі через стовпчик. Ось так. І знову через два, тут через один. І так до кінця. Знову через один, ось тут відступаємо. І так вишиваємо по колу. Я вишила зубчики, ось такий ротик вийшов. Ось такий лабубу виходить. Дякую всім, що в'язали зі мною ось такого милого лабубу. Підтримайте мій канал вподобайками. Не забудьте поділитися з друзями. Також чекаю на ваші коментарі. І скоро буде щось новеньке, тому слідкуйте за моїм каналом. До нових зустрічей. Па-па!